А давайте разом приготуємо смачну закарпатську страву – сегединський, та не простий, а з кнедликами. Ця страва присутня як на святковому столі, так і на повсякденному. Готувати її зовсім не складно, але, звичайно, є свої тонкощі. Про них я вам, звісно, розкажу в рецепті. Для приготування знадобляться наступні продукти. А тепер готуємо. З капусти треба добре віджати сік. Це забере зайву кислинку. Якщо капуста дуже квасна, її можна промити під водою, а вже потім віджати. В розігріту каструлю наливаємо олію та кладемо капусту. Тушимо її, як звичайно, до бажаного результату. Я спочатку злегка підсмажую капусту на середньому вогні, часто помішуючи, потім убавляю та тушкую до потрібної кондиції. Капуста має зменшитися в об'ємі, змінити колір і стати більш м'якою. Поки тушиться капуста, приготуємо м'ясо. Для цієї страви ліпше використовувати не пісне м'ясо, а ще ліпше свинячі реберця. Нарізаємо м'ясо на шматки середнього або крупного розміру та обсмажуємо на пательні з обох боків до рум'яної скоринки. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Додаємо сіль та спеції. Цибулю нарізаємо довільно. Зверху вкриваємо м'ясо шаром цибулі. Накриваємо кришкою та тушкуємо м'ясо на середньому вогні до готовності. Якщо в капусті зовсім мало моркви, то натріть овоч на дрібній терці, обсмажте та додайте до капусти. В моєму випадку моркви в капусті було достатньо. Коли капуста та м'ясо повністю будуть готові, змішуємо все разом в одній каструлі. Додаємо сметану та готуємо все під кришкою ще хвилин 20. Сегединський традиційно подається з кнедликами, тому треба, щоб ця страва була не сухою, а навпаки. Капуста з м'ясом має бути насичена рідиною, мати гарну підливку. Якщо ваша страва її не має, разом зі сметаною додайте воду чи бульйон. Ще за смаком можна додати кріп та чесник на свій смак. Вони нададуть сегединському свою родзинку. Тепер щодо кнедликів. Це буде окрема історія, тобто окреме відео. Якщо воно вже готове, то зараз ви побачите посилання на цей ролик. Смачного! Якщо сподобався рецепт, підтримайте мене лайком та підпискою. З любов'ю, ваш COOKISH!